Кожен новий день розпочинається з першого променя сонця. Воно дає нам не лише світло, тепло, а й сповнює нас енергію, дає нам сили, щоб прожити цей день радісно, щасливо та наповнено. Тож розпочнімо його разом з новим променем сонця. Станьте перед вікном в зручну позицію, рівно, прямо, впевнено. Відчуйте ступнями ніг поверхню підлоги або землі, якщо ви на вулиці. Заплющіть очі. Нехай сонце мерехтить на ваших заплющених повіках. Воно лоскоче вас по щоках, по носу, по чолу. Ви відчуваєте його промені на собі і зігріваєтесь. Зробіть глибокий вдих через ніс. Видих через рот. Ми відпускаємо нашу сонливість. Знову вдих через ніс. Глибоко на повні груди, плечі опущені. Видих через рот. І ще раз, не поспішаючи, вдих через ніс. Відчуваємо, як повітря наповнює наші легені, кров пульсує, і спокійний видих через рот. Наші плечі опущені, грудна клітина вперед, поперек також подається трішки вперед, підтягуємо живіт. Ми стоїмо впевнено на ногах, наша спина, хребет, шия рівні. Маківкою трішки тягнемось догори. Очі заплющені, а лівою і правою ступнями ми повністю відчуваємо поверхню підлоги. Тож розпочнімо.
Промінь сонця торкається до кінчиків пальців ваших ніг. Великий палець, вказівний, середній, безіменний, мізинець. Ви відчуваєте промінь сонця на нігтях пальців ніг. Промінь піднімається вище, зігріває повністю всі ваші ступні. Він сканує, він наповнює теплом. Ми наповнюємося енергією. Ми впевнено стоїмо на своїх ногах. Міцно, рішуче, для того, щоб зовсім скоро зробити впевнений крок в новий день. Промінь сонця піднімається вище по ваших ногах. Він наче сканує ваше тіло, наповнює теплом та енергією кожен сантиметр вашого тіла. Промінь піднімається вище і вже відчуваєте його на колінах. Ми наче скануємо своє тіло, шукаємо місця, які обов'язково потрібно підсилити, наповнити. Ми відчуваємо більше тонусу в наших ногах. Вони не напружені, але й не розслаблені. З'являється більше сили та впевненості. Промінь піднімається вище ваших колін, ковзає по ногах спереду, по боках, позаду. Піднімається вище до стегон та сідниць. М'язи наших ніг приходять в тонус, не напружені, але й не розслаблені. Промінь піднімається вище, зігріває ваш таз, наповнює його силою та енергією. Поясниця і низ живота. Низ живота трішки підтягується. Теж відчувайте тонус.
Черево, сонячне сплетіння. Сонце своїм променем торкається ваших грудей, ребра, ліворуч, праворуч, поясниця, спина, вище, вище і вище. Промінь наповнює кожен сантиметрик вашого тіла теплом, енергією, силою. Ви відчуваєте промінь сонця на ваших лопатках, на ваших плечах, на ваших ключицях. Промінь сонця проходить по лівому плечу і опускається вниз по руці, кисть, долоні. Кінчиками пальців і внутрішньою частиною долоні відчуйте промінь сонця. Пограйте з ним. На кінчиках пальців тепло. Так, так, це воно. Далі промінь відчуваємо на правому плечі і опускаємось подумки разом з променем вниз по руці, нижче до ліктя, передпліччя, зап'ястя, зовнішня сторона долоні, пальці, внутрішня сторона долоні. Можете лівою рукою провести кінчиком одного пальця по внутрішній стороні долоні. Відчуйте цей промінь сонця не лише на своїх повіках, заплющених повіках, а й на долоні. Повертаємось до наших ключиць. Плечі рівні, таз підтягнутий, живіт втягнутий, ноги в тонусі, ключиці відчувають промінь сонця. Ми піднімаємось вгору і відчуваємо промінь сонця на своїй шиї, спереду, позаду, потилиця, потилиця сповнюється силою, енергією. Ми відчуваємо промінь сонця на нашій маківці, верх голови, чоло. І зараз промінь сонця лоскоче наше обличчя, брови, повіки, скроні, щоки, підборіддя, губи. Промінь сонця піднімається трішки вище і торкається наших вух. Робимо вдих і видих. Піднімаємо з вдихом руки вгору і тягнемось, опускаємо їх з видихом вниз. Кладемо руки перед собою, склавши їх долоня до долоні навпроти сонячного сплетіння. Ми приймаємо силу та енергію сонця у новому дні. Ми радіємо променю сонця, який дає нам радість і сили. Ми приймаємо себе в новому дні. Ми приймаємо усе, що з нами сьогодні трапиться. Приймаємо чесно, усвідомлено, радісно. Приймаємо кожну подію, кожну людину і дякуємо за новий день. Ми сильні, ми усміхнені, ми щасливі.